Перемоги. І всі разом в кінці стопудово. Зробимо? Давайте тренуємось. Я кажу наша, ви кажете пісня. Я кажу наша, ви кажете мова. Я кажу наша, а ви кажете в Ріо перемога стопудово. Зробимо? Тренуємося. Наша! Пісня! Наша! Мова! Наша! В Ріо перемога! Стопудово! Ще раз. Денчик готовий, антитіла підійдуть всі зараз сюди. Давайте ще одна репетиція. Наша! Пісня! Наша! Мова! Наша! Ріо перемога! Стопудово! І тут, знаєте, в кінці ви маєте так голосно кричати, щоб аж динамік зашкварчав їм там. В телефоні. Готові? І так, вуз. Без, без, без нашого жолудя, поки він міняє струни. Можна фонарі оті виключити, будь ласка? О, так от. І людей засвітити трошки, щоб було видно. О, так, гучніше. АнтитілА! Прямо з Дніпропетровська! Для всіх олімпійців, які зараз відстоюють честь нашої країни! Увага! Наша! Пісня! Наша! Мова! Наша! Ріо перемога! Супер! Молодці було! Дякуємо!